У дві тисячі десятому році у мене почалась вступна пора до бурси, яка продовжилася повним ахтунгом із навчанням, екзаменами і оцим от всім. І поки я розмірковував, як сильно ж я повернув кудись десь не туди, тому що не проходила й секунда без того, щоб я навіть дихнув без вивчення, наприклад, того, як буде кульбабка латиною. В цей момент я насправді не знав, наскільки сильно мені таки пощастило. З тісним, як штани, які модно було тоді носити графіком, мені ніколи було бінжвочити серіали. І як виявилося, на моє щастя, я пропустив дуже багато фіналів, котрі занепастили ці самі серіали і залишили після себе, знаєте, такий е, післясмак гіркоти і розчарування. Назвемо це так. Сьогодні будемо говорити про серіали, фінали яких були еквівалентом, знаєте, ударом під дих від коханої людини. І так, якщо ви досі не здогадалися, то у цьому відео будуть спойлери. Гра престолів. О, так, почати варто саме із цього неподобства. За вісім сезонів сімдесят три епізоди у Грі престолів було абсолютно усе. Від політичних ігрищ до надмірної брато-сестерської любові. Від найсексуальнішого у світі карлика до драконів. Там було усе. Не було тільки хорошого фіналу. Гра престолів завершилася у травні дві тисячі дев'ятнадцятого року, залишивши фанатів зі змішаними емоціями. І насправді секрет цього салату із некомпетенції та бездарності дуже простий. Телесеріал робився на основі книг Джорджа Р Р Мартіна «Пісня льоду та полум'я». Пан Мартін, у свою чергу, чи то сам себе вписав у стіну, чи то просто лінивий засранець, але цикл досі так і не дописав. Тож, як тільки перше джерело закінчилось, шоуранери серіалу опинилися у ролі койота, котрий зі скелі вибіг у провалля. Про фінал цього серіалу та про те, чому він поганий, можна робити окреме відео. Можна, але навіщо? Пошкодуйте рештки наших нервів, у нас і так одні на двох. Тому давайте швиденько пройдемося по основним моментам. Отже, Джон Сноу вбиває Дейнеріс. Її остатній дракон розплавляє залізний трон і, забравши тіло Дейнеріс, летить по своїм справам. Лорд Бран стає правителем шести королівств, бо ну а чого ж він сюди ішов узагалі? Чи то скоріше, чому його несли сюди узагалі? А північ отримує, значить, незалежність. Ар'я Старк вирушає подорож на захід, а Серсея і Джеймі Ланністери офіційно мертві. Санса Старк стала королевою півночі, і знаєте, це вийшло так раптово, що я думав, вони забули вирізати блуперси, а Джон рушає світити сумним личком за стіну. Ну так, чисто, щоб розпочати нове життя. Мабуть, там він бахнув карешечку і жив собі новим життям. Певна річ, авторам сценарію було важко завершити таку складну історію без того, щоб не зачепити чиїсь почуття. Усе ж таки багато хто вважає, що останній сезон не відповідав високій планці якості решти серіалу. Простими словами, серіал перетворився у те, що і інші звичайні типові сучасні фентезі, котрі ніяк не покладаються на перше джерело. Усі раптово стали тупими, поспішними, а таке поняття як відстань припинило своє існування. Так ніби у кожного у Вестеросі стоїть додаток від Uklon. Це операція наша ходити туди-сюди ногами, коли є Uklon.
Добрий день, це Uklon.
Ой, ёлки, це ж ви! Ой!
Скажіть, як часто ви ходите на побачення? Як часто бачитесь з друзями? Та ну, буває по-всякому, знаєте, як воно. І що, це кожен раз на машині чи ногами? Та ногами все, не назбирав ще. Діду це машину залишив, але то, знаєте, скоріше така дорога лавочка. Останній раз як брав, її так в штани щось заляпав. А що, як я скажу, що з Uklon ви зможете замовити собі авто на будь-який смак? Бо є різні класи авто, наприклад, Uklon Стандарт. І після поїздки ваші штани залишаться чистими. Ай, та ну, та ну що ви? Та, та, та ну як це? Ну давайте. Ну що, як вам Uklon? Ой, знаєте, це просто фантастика, просто фантастика. З Uklon я не тільки можу їздити туди-сюди, а ще й самостійно керувати ціною поїздки за допомогою повзунка. От туди-сюди, туди-сюди. Uklon! Ми йдемо до вас. Р- рухай свій світ.
Отже, "Гра престолів". Вона починалася як добре продумане шоу, де кожна деталь щось означала, а закінчилася тим, що усе не означає нічого. Фінал серіалу назвали нудним і нелогічним, зокрема через те, що корона правителя Вестеросу дісталася одному із персонажів, який зробив найменше для того, щоб заслужити цей титул. Просто тому, що Тіріон запропонував це на зборах і всі погодились. І байдуже, що Брану це не було властиво, і взагалі уся його трагедія полягала у тому, що він взагалі-то переставав бути людиною, і всі ці королівські приколи були не про нього. Одним з найбільших розчарувань став фінал історії Дейнеріс Таргарієн, яка із улюбленого фанатами персонажа перетворилась на тирана. І справа не скільки у цьому, скільки у тому, що сценаристи вирішили вмістити комплексний і складний перехід у характері за одну лишень серію. Та що вже там, закінчення настільки не сподобалось фанатам, що вони створили петицію з вимогою перезняти весь фінальний сезон. Загалом від всього фінального сезону "Гри престолів" віяло явним бажанням чим швидше його закінчити. І з впевненістю можна сказати, що фінальна серія, як і весь восьмий сезон, увійшли в історію як найбільш розчаровуючий фінал усіх часів, бо явно не цього ми ждали эти восемь лет. Як я зустрів вашу маму. Окей, я зараз погладжу вас трішечки проти шерсті, але мені подобається оригінальний фінал "Як я стрів вашу неню". Бо він, як на мене, цілком логічний і відповідає початковому задуму, котрий тягнеться буквально із найпершої серії. Але фінал настільки не зайшов більшій частині фанатів, так званих, що довелося вигадувати альтернативний фінал для всіх у цьому нужденних. Отже, що пішло не так на думку цих фанатів? Ну, у принципі, усе пішло не так на думку цих фанатів. Але давайте про усе по порядку. Якщо хтось забув, то головний заміс серіалу полягає у тому, що Тед у дві тисячі тридцятому році розказує своїм діткам, як він зустрів, е, ну не пам'ятаю, по-моєму, маму свою зустрів, при цьому в абсолютно усіх максимальних деталях.
Протягом першого сезону людям здавалося, що Робін може бути тією жінкою, з якою він врешті-решт одружиться і заведе діток. Попри те, що у першій же серії самі діти називають її тіткою. І лише у дев'ятому, останньому сезоні серіалу Тед нарешті знайомиться із матір'ю своїх дітей. Вона з'явилася у житті Теда, коли його найкращі друзі одружувалися, і він почув, як вона співає через стіну готелю. І навіть іще не зустрівши її, навіть не бачачи її, лише тому, що він відчув весь її смуток, він одразу ж в неї закохався. Але через те, що шоу ну не могло залишити усе як є і просто показати, як Тед зустрічається зі своєю дружиною, хоча це було буквально усім сюжетом шоу протягом дев'яти сезонів, глядачі незабаром дізналися, що дружина Теда померла, і саме тому він розповідає цю історію своїм дітям. Від вражаюче швидкої смерті і до розкриття того, що Тед розповідав своїм дітям цю довгу і дуже заплутану історію лише для того, щоб отримати їхнє благословення, щоб знову повернутися до Робін, годинний фінал розчарував і майже повністю зневажив усе, за що колись виступав серіал. Знову ж таки, з цим я особисто не погоджуюсь, бо серіал, котрий багато у чому є меланхолійним самим по собі, регулярно натякав нам на прийдешні події. І якщо почати передивлятися серіал, знаючи оригінальний фінал, його дивитись буде по-хорошому і ще сумніше. Проте багато фанатів вирішило, що події показали надто прискорено, попри те, що останній сезон це буквально одне весілля. А саму Трейсі було ні з того, ні з сього. Загалом у фанатів залишилося дуже багато питань після побаченого. Наприклад, навіщо знімати весь фінальний сезон про весілля Барні та Робін, якщо вони збиралися їх розлучити? Який сенс у дев'яти сезонах нарощування подій, щоб убити Трейсі і воз'єднати Теда і Робін? Єдине, із чим я можу погодитись, так це із тим, що серіал дійсно викидує у вікно стосунки Робін та Барні. Але, як це часто буває, часом необхідно вчасно зупинитись. Як і багато інших серіалів, його покоцав власний же успіх. Аби тримати у тонусі глядача, необхідно періодично змішувати між собою різних персонажів. З іншого боку, ми схильні сварити геппі-енди та Forever After, але як тільки нам показують цілком реалістичне розлучення, то усередині щось ніби перевертається. До речі, напишіть, який з двох фіналів вам сподобався найбільше, справжній чи той, який для слабаків. Декстер. Декстер був одним із найпопулярніших телевізійних драматичних серіалів двотисячних років. Усього вийшло вісім в основному стабільно хороших сезонів серіалу, який познайомив телеглядачів з найхаризматичнішим серійним вбивцею десятиліття. Серіал розповідає про головного героя Декстера Моргана, кровознавця, який працює у відділі вбивств поліції Майамі, а у вільний час, як би так м'якіше і щоб Ютуб не образився, має специфічне хобі здобування крові із людей, із подальшим дослідженням їхнього внутрішнього світу і подальшою відправкою на той світ людей, які, на його думку, заслуговують цього. Більша частина серіалу обертається навколо моральної дилеми, у якій опинився пан Декстер. Він намагається впоратись зі своєю жагою до відправлення людей у кращий чи гірший світ, зберігаючи при цьому імідж гарного сім'янина, чудового працівника та прекрасного брата. У фінальній серії восьмого сезону, що вийшла в ефір двадцять другого вересня тринадцятого року, Дебору, сестру Декстера, привозять на термінову операцію після вогнепального поранення. У той час до Майамі наближається великий ураган, і як наслідок у лікарні відбувається повний хаос. Декстер вирішує відключити сестру від апарату життєзабезпечення, вивозить її і викидає у море саме під час шторму. Потім він інсценує свою загибель, починає кар'єру лісоруба в Орегоні і фактично відмовляється від свого сина Гаррісона. Багато хто стверджував, що фінальна серія Декстера була дещо натягнутою. Деякі критики навіть називають цей фінал абсолютною антикульмінацією. Такий розвиток подій у фіналі пояснюється тим, що шоуранер перших чотирьох сезонів Клайд Філіпс планував, що шоу завершиться кончиною Декстера. Однак Джон Голдвін, продюсер серіалу, відмовився позбуватися головного персонажа, який потенційно може приносити іще грошиків у майбутньому. Такий фінал можна було б вважати абсолютно нелогічним у порівнянні із тим, до чого йшов серіал. Але маємо, що маємо. Декстер. Свіжа кров. Під кінець свого існування Декстер настільки спаршивився, що вирішив піднагидити двічі. У жовтні дві тисячі двадцятого року вийшло продовження з підзаголовком New Blood. Як завжди, почали за здоров'я, закінчили як вийшло. Починаючи з назви, котра є грою слів, яка означає водночас і повернення до діла самого Декстера, і водночас натякає, що син його Гаррісон є продовженням сімейного бізнесу. Пітне, спекотне Майамі змінилось на контрастний сніг і холод. Атмосфера маленького містечка остаточно змушує полюбити серіал, але звісно, що ненадовго. Отже, Декстер живе під вигаданим ім'ям і, схоже, назавжди відмовився від свого темного попутника. Його знаходить син Гаррісон і дізнається про специфічне хобі свого татуся. А Декстер, у свою чергу, розуміє, що у його сина також є свій власний персональний темний попутник. І наш татко докладає усіх зусиль, щоб реалізувати свої потаємні бажання, сподіваючись, що його син продовжить реалізовувати свої власні. Як і у випадку Гри Престолів, найбільш розчаровуючим є не те, що саме сталося, а як це сталося. Безумовно, Декстер як антигерой, а місцями як і лиходій, заслуговує на те, щоб хтось та його прикінчив. Тим паче, що, нагадаю, перший шоуранер хотів саме цього. Проте знову все стається занадто раптово, а самому Декстеру ні з того ні з сього змінюють характер. І все для того, аби він почав діяти поспішно і нелогічно. Але обіцяне продовження має свій плюс. Старого Декстера нарешті прикінчили, і ми можемо сказати йому остаточне прощавай. Пліткарка. Серіал розповідає про долю молодих людей із заможних сімей. Сюжет розвивається навколо життя тінейджерів, що живуть в елітному районі Нью-Йорка та відвідують привілейовану школу. Окрім навчання, головні герої дружать, сваряться, приймають заборонені речовини, ревнують, страждають, люблять, зраджують, коротше, все, що властиве героям підліткових драм.
У серіалі також було камео мене, але ви цього персонажа ніколи не бачили за усі сезони, тому що він не виходив із своєї кімнати. Про це усе глядачі дізнаються із популярного блогу таємничої пліткарки. Ей, це ж так серіал називається! А герої не знають, хто веде таємничий блог. Проте із розвитком подій серіал почав втрачати логічний сенс історії, аж поки фінал серіалу не підняв рівень розчарування, вибачте за тавтологію, на новий рівень. Коли історія про мажорчиків із верхнього Істсайду закінчилась, шанувальники пліткарки залишилися обуреними через головний поворотний поворот усього серіалу, який видався просто неможливим. З кожним сезоном теорії та підозри ставали усе складнішими, залишаючи нас у здогадках до самого кінця. Проте у фінальній серії «Нью-Йорк, я люблю тебе цілую» відбувається драматична кульмінація, коли розкривається справжня особистість пліткарки. На превеликий подив і скоріше розчарування фанатів виявляється, що Ден Гамфрі, бруклінський письменник невдаха, і був тією самою пліткаркою, вірніше пліткарем. Це викриття приголомшило глядачів, адже персонаж, якого колись зображували аутсайдером, що шукає визнання серед еліти верхнього Істсайду, виявляється величним ляльководом, який весь цей час смикав за ниточки. Іншими словами, Пен Беджлі грав такого собі переслідувача у пліткарці до того, як зіграв Джо у серіалі «Ти» на Netflix. Далі більше, Серені так лестить, що Ден писав про неї різні гадості, бо вважав вродливою, тож звісно, що вони одружуються. Ага, головна героїня у підсумку одружується із хлопцем, який роками знущався над нею, що робить фінал серіалу не просто безглуздим, а й навіть трішечки тривожним. Коли правда про особу пліткарки відкривається персонажам і, відповідно, усьому світові, завершення серіалу залишає глядачів зі змішаними емоціями і безліччю питань. Чому, питається, Ден бурхливо реагує на прочитані новини у пліткарці, перебуваючи на самоті, адже це майже не має ніякого сенсу, як і той факт, що його молодша сестра Дженні була однією з найбільших мішеней сайту, або як пліткарка іноді надсилає повідомлення, коли Ден навіть не тримає в руках телефон. Виявляється, цьому є пояснення. Ден не мав бути пліткаркою від самого початку, що пояснює усі ці невідповідності у шоу. Спочатку пліткаркою мав стати Ерік Вандервудсен, молодший брат Сирени, але фанати це зрозуміли занадто рано, змусивши сценаристів змінювати курс. Пізніше Джошуа Сафран, виконавчий продюсер, сказав, що після того, як план зробити Еріка пліткаркою був скасований, вони серйозно розглядали кандидатуру Нейта Арчибальда, але у підсумку зупинилися на славнозвісному Денові. Отже, у підсумку велике, безглузде і відчайдушне розкриття того, що Ден і є пліткаркою, залишає іще більше сюжетних дірок, ніж закриває. Мені б дуже хотілося б, щоб це були усі фінали, котрі занепастили таку кількість серіалів ваших улюблених, але насправді ні, це лише малесенька частинка із них. І якщо ви хочете, то ми з превеликою з радістю, але через силу розкажемо про усі із них. А поки що проявіть, будьте так ласкаві, свою усю любов підписками та своїми уподобаєчками, поширеннями і коментарями, будь ласка, також Показуєте свою любов, тому що чим більше коментарів, чим більше підписок, чим більше вподобайок до цього і до всіх інших відео, тим більше шансів, що ми будемо випускати до них продовження. Сьогодні, наприклад, можете в коментарях написати, який серіал, який ви дуже сильно любили, почав під кінець пахнути чимось таким, знаєте, неясним. Ви якби знаєте, що це саме, але не можете точно пояснити, якби, тому що воно, знаєте, ну, е, гамноміки. Не забувайте також донатити на українську армію. Прямо зараз у нас відбувається якийсь збір, який саме я вам не скажу, бо ви здатні їх закривати дуже швидко, і я не можу цієї, цій ситуації нарадіти, наскільки ви е, молодці. Гривня, дві гривні, десять гривень, більше. Люди скидали і десять тисяч, дякую, Поліна. І тому е, я думаю, що усі разом, і ми робили це неодноразово, будемо збирати усі ці збори. Донатів маленьких просто не існує. Якщо ви хочете підтримувати нас фінансово, це теж дуже просто робиться, дуже легко. Нам потрібно лише ваш один долар на місяць, дуже багато не треба, це буквально е, ціна однієї кави чи пачки чіпсів. Як добре, що існує сервіс, який називається Buy Me a Coffee, або, наприклад, на Ютубі є спонсорство чи Patreon. У вас стільки варіантів, є варіант нічого не робити, головне, аби ви донатили на Збройні Сили України. Це все-таки повинно бути зараз е, пріоритетом. У будь-якому випадку абсолютно безкоштовно ми будемо вам показувати пса і надалі. Зараз відбувається, що правильно, рубрика «А що ж там Бенджамін?» Бенджамін Бенджаміниться. Я не втомлюсь захоплюватись цим псом, від якого пащіє мудрістю, якоюсь дебільністю в очах водночас. Це неймовірна квінтесенція усього найкращого і е, дурнопахучого у цьому світі, але він е, наш. Я думаю, що те ж саме відчуває до мене Юліана. Усі ці прекрасні люди, чуть не забув. Тут вони. От оця от людина, от, от, от оця, оця от немало важлива. Ох, як швидко біжать. Це що, вас так багато? От ви всі, ви всі допомагаєте нам е, спонсорством. О, о, ого, вас багато на, назбиралось. Що там, я там багато ще? Ох, там іще багато. О, біжать і біжать. Ні, ну ти глянь. Ну дякую вам усім і тобі. Дякую тобі, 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 дякую. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекраснюча Юліана. Ви дивилися з нами Geek Journal. Хвилі тримайтесь однієї, падаван юний.
Все добре.
<laughs> Не все, у мене ще дуже багато різних слів у запасі. Наприклад, чихуахуа.
Ой-ой, такий прищик.
Прищик. <laughs> А так я його і називаю, чихуахуа. Він, до речі, мій улюблений. Ясно, знай своє місце.